15 легендарних футболістів, які ніколи не вигравали золотий м'яч. Златан Ібрагімович – звір, легенда, але жодного разу не грав навіть в фіналі ЛЧ. Вірджил Ван Дейк ледь не зупинив Месі в 2019 році. Стівен Джеррард, Стамбул 2005, камбек, але трофей так і не дістав. Роберт Левандовський, 2020 мав бути його роком, але церемонію скасували через пандемію коронавірусу. Ар'єн Роббен, переможець ЛЧ, фіналіст ЧС, але максимум четверте місце в голосуванні. Франк Рібері, він сам казав: "Мене обікрали". Це був ЗМ 2013 року, і важко не погодитись з французом, тоді він виграв все. Андреа Пірло, магія без статистики, футбольний геній без золотого м'яча. Джанлуїджі Буфон, великий воротар, але нагороду воротарям майже не дають. Неймар, від нього чекали трьох-чотирьох м'ячів, а вийшло нуль. Деніс Бергкамп, легенда Аякса, Арсенала та збірної Нідерландів, але так і не дотягнув. Луїс Суарес, божевільний сезон в Ліверпулі, голи за Барсу і все одно в тіні Мессі. Хаві, чемпіон світу та Європи, серце Барселони, диригент гри, але максимум третє місце. Пауло Мальдіні, 5 ЛЧ, 25 років на топ-рівні і жодного м'яча. Тьєррі Анрі, легенда Арсенала, переможець Євро, ЧС, перманентні рекорди, але і Андрес Іньєста, людина, яка подарувала Іспанії чемпіонат світу 2010, його рік, але знову Мессі забрав нагороду. Хто з них найбільше заслуговував на золотий м'яч? Пишіть в коментарях.